Вітаю! Отже, карта дня на сьогодні саме для вас. Тут випала карта турботи і піклування. Вона говорить про те, що сьогодні ви відчуєте себе захищеним, захищеною і зрозумієте, що вас люблять і про вас турбуються. Також вона підказує вам те, що якщо поряд з вами люди, які потребують вашого піклування, обов'язково його проявіть. Проявіть цю людяність, проявіть своє тепло, і світ воздасть вам сторицею. Також зверху карти бачимо номер 39, так? 3 і 9. 3 плюс 9 – 12, 1 плюс 2 – 3. Так? Тобто цифра дня – це трійка. Трійка говорить нам про що? Про інтерес, про нашу реалізацію в тому, що нас цікавить. Тобто сьогодні у вас дуже позитивний і гарний день, чого я вам і бажаю. Гоу на мій канал, там багато порад і підказок саме для вас. Па-па, ваша Берегиня.